Привіт! Ти на каналі Ira Out of the Frame. Мене звати Іра Курашина. Я консультантка з особистої естетики та макіяжу, але я створила цей канал не для того, щоб продавати свої послуги. Я створила цей канал для того, щоб, ну, по-перше, перейти на абсолютно інший блогерський рівень. А знаєш, що це? Після 12 років перейти з вертикального формату Instagram на горизонтальний формат Ютуба. Але це не головне. Цей канал для жінок, таких же, як я сама, 40+. І проблема в тому, що про жінок 40+ всі все знають. Як ми маємо що робити, як їсти, пити, кого любити, як працювати, скільки бабла заробляти, не знаю, як жити, що думати, яке в нас має бути тіло, яке волосся, там, що ми маємо качати і не качати, де присідати, в якій послідовності. Коротше, все це настільки сильно задовбує, і не тільки мене. Я думаю, що тебе теж задовбує. Якщо задовбує, постав, будь ласка, тут якусь вподобайку мені, цьому каналу, підпишись, постав дзвіночок, вогник, не знаю, що там ще, напиши мені коментар, якщо тебе це теж мучить. Ну, або не мучить, а просто напрягає. Але якби ми з тобою були одні такі, ні. Я багато років працюю з жінками. І на кожній консультації, в кожній взаємодії я бачу кордони, в які нас закривають в оці рамки, щоб ми були певними. І якби жінки від цього не страждали, не було б ніяких проблем. Але ми страждаємо. І найгірше те, що ми страждаємо не тільки морально, ми страждаємо ще й матеріально. Мій канал Ira Out of the Frame – це маніфест. Я хочу, щоб жінки почувалися вільніше в свої 40+, щоб ми думали не тільки тими категоріями, які пропонує нам суспільство. Адже коли ми відвертаємося від своїх бажань і робимо суспільні бажання, суспільні надії своїми і ними живемо, це призводить не тільки до вигоряння, а й до набагато гірших проблем, наприклад, як в мене зі здоров'ям. Бо до мене теж було дуже багато очікувань, що я буду ідеальною мамою, що я буду там якогось певного сорту емігранткою, що я за рік вивчу іспанську мову, що я ще багато чого зроблю, чого я абсолютно не зробила. І від того відчувала дуже велику провину. Кажуть, що на Ютубі треба розповісти в першому відео, хто я така. Ну, давай, тоді будемо діяти за правилами. В б'юті я прийшла в 2015 році, тобто 10 років тому. Але ще до того, як потрапити в б'юті-сферу, Я, само собою, що працювала і працювала я журналістом, тому що маю таку освіту, потім директором по рекламі, колись директором, колись менеджером, але все це було дуже неуспішно, тому що я почувалася не на своєму місці. Мені було дуже соромно то все кинути, відчуваючи навіть велике, зараз це називається вигорянням, тоді я взагалі не знала, що робити, тому що це ніяк не називалося, і не було в кого спитати. Я почала копатися в собі, а що ж я хочу, і в якийсь момент просто почала тренуватися вранці, стрибати на скакалці в парк. Потім вирішила якось покликати своїх подруг на таке імпровізоване тренування. З цього почався мій перший проект скакалки Open Air, фітнес на свіжому повітрі. Він був вельми успішний. В найкращі роки було до 15 локацій в парках Києва. Дуже багато тренерів працювало зі мною, і багато хто з них продовжив свою кар'єру. Під час цього проєкту ми з колишнім чоловіком подумали, що треба пошукати якихось запасних варіантів, де жити ще, в якій країні. І я вирішила, що я маю щось вміти робити руками. Пішла на курси манікюр. Там же, в тому ж навчальному центрі, я отримала диплом свій перший візажиста. І з 2015 року почала працювати як візажист. Само собою, що були перерви, маленька дитина, переїзд з Києва в Ірпінь, дуже багато всього було, але я встигла і попрацювати за кордоном на зйомках. Ну, тобто було таке активне дуже життя. За буквально рік до війни я вже облаштувалася в своїй студії, зробила сервіс іміджевої фотографії і класно-класно почувалася вже в цьому. Жила в центрі Києва, все як я хотіла. Ось так розвивалася моя професійна кар'єра, в мене була фотостудія, в мене були лекції по стилю. Да, ну, в процесі того, як я працювала, я ще встигла вивчитися на стилістку, почала розбирати гардероби. Останній рік мене запрошували вже на телеканали розповідати, як там кому вдягатися і все решта. Це було прекрасно, але сталося те, що сталося, і ми з Іваном опинилися за кордоном. Тому я вирішила, що треба робити щось самій, і в 2022 році влітку записала перший онлайн-курс по макіяжу, потім були курси по стилю, я консультувала, і весь цей час протягом 3,5 років продовжувалася моя кар'єра, але сталося дуже сильне вигорання через еміграцію, через стан здоров'я, да, який став результатом стресів. І я опинилася на дні. На такому епічному дні, що про це навіть складно говорити, але я буду розказувати безумовно про це, тому що багато хто з нас зараз на дні, я зараз намагаюся вибратися. Ще рік тому мені здавалося, що це вже саме дно, але звідти постукали. І весь 2025 я намагалася відновитися, по-новому дивитися на себе, на свою роботу, на свій внесок в цей світ. І, власне, цей канал – це результат моєї внутрішньої роботи. То, щоб перелічити теми свого каналу, Мені довелося взяти комп'ютер, тому що так гарно, як я можу написати, я поки що не вмію сказати. <laughs> Оце так блогер тобі дістався, да? Про що ми тут будемо говорити? Ну, по-перше, да, це заробляти у власному темпі і тим, як ти хочеш, тому що дуже багато хто з нас горить саме на тому, що ми робимо не те, що б нам хотілося в житті, так, воно там важко, ну, це все обумовлено грошима, та? Тому про це поговоримо. Так, виховувати дитину за власними правилами. Дуже багато зараз контенту про те, як виховувати дитину. І моя дитина – це найкращий приклад того, що всі способи не підходять, і треба шукати якісь ось такі для того, щоб знайти підхід. Значить, так, що бути красивою, та, дуже багато нам нав'язують, як саме має виглядати та жіноча краса. Ні, дівчата, кожна, абсолютно кожна з вас красива, і я це не втомлююсь говорити на своїх консультаціях, в своїх курсах, скрізь в соціальних мережах, тому що я вірю в сильні сторони. Це моя віра. Якщо підкреслити сильне, то то, що вам здається недостатньо гарним або слабким, його просто вже не буде помітно. Я абсолютно точно це можу сказати, тому що я практикую це вже багато-багато років, цей метод. Далі, що ще? Втілювати незручні, дорогі і дивні для нашого оточення мрії. Ну, тобто, що прийнято мріяти про щось таке, машина, квартира, вся ця фігня, от, а хтось мріє там, не знаю, жити в печері. Да, і такі родичі. В смислі, Іра, яка печера? Ти здуріла? Важливо спілкуватися з тими, хто надихає. Ну, що я можу сказати? Що за останні 12 років моє оточення помінялося на 100% майже, окрім там 3-4 подруг. А з переїздом за кордон моє оточення взагалі, ну, це все дуже змінилося сильно. І тому про це будемо говорити. Всі знають, як нам треба виглядати, от, але ніхто не знає, де купити штани потрібного розміру. Жити так, як я можу, без провини. От дуже часто нам навішують, ти маєш так, сяк, пересяк. І від цього виникає провина, а я не така, а в мене не виходить. Мандрувати за імпульсом душі, а не тоді, коли в тебе відпустка. Це взагалі, ну, мені здається, дуже важливо. Так що, якщо ти тут, якщо ти підписалася на мене не ідеально, яка знімає влог на телефон, яка може говорити з помилками, яка робить дуже часто чорті що з погляду популярної психології, то я думаю, що нам по дорозі. Як будь-якому починанню в цьому світі, мені дуже потрібна твоя підтримка. Тому підписуйся на канал, якщо тобі близько те, про що я говорю. Будь ласка, постав дзвіночок, щоб тобі повідомляло про вихід нових відео. Я кожен день викладаю шортс. Вони дуже класно заходять, і я сподіваюся, що ти їх теж будеш дивитися, бо там просто короткий формат. І ти можеш підтримати створення контенту.
Внизу в описі ти знайдеш лінк, за яким від 44 гривень ти зможеш стати меценаткою цього каналу. <laughs> Це не обов'язково, але якщо тобі хочеться підтримати мій контент підпискою або одноразовою оплатою, я буду дуже щаслива, і це буде нагадувати мені, що я потрібна, комусь потрібен мій контент. І дякую тобі, що сьогодні ти провела ці, не знаю скільки хвилин, бо це визначить монтаж, зі мною. Мене звати Іра Курашина, я консультантка з особистої естетики та макіяжу. І цей канал Ira Out of the Frame.